Побажаємо нашим сміливцям вдалого підкорення Атлантики. Будемо слідкувати за розвитком подій цієї унікальної ініціативи. А поки поговоримо про наших співвітчизників у Канаді, які також в оригінальний спосіб привертають увагу до війни в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення в Канаду прибуло понад 220 тисяч наших співвітчизників. Саме в цій країні найпотужніша діаспора українців, і вони постійно об'єднуються і щось вигадують, аби підтримати свою батьківщину у важкі часи. Що відбувалось в Оттаві цього разу? Дивіться далі. З Україною. У серці на парковці біля супермаркету зібралися сотні наших співвітчизників. Вони чіпляють до своїх автомобілів жовто-блакитні прапори та кульки. Це останні приготування перед автопробігом, який відбувся у столиці Канади місті Отава. Українців в місті Отаві доволі багато, коли почалась повному штабне вторгнення. Українці почали добиратися до Канади в тому числі в Отаву. І вони їх дуже багато, і будь-який захід спрямований для єдності українців, щоб вони спілкувалися, допомагали один одному. Ми розраховували, розраховували, що буде десь приблизно, ну може 20 автомобілів, 25, Але по факту їх ну. Получилось набагато більше, чи очі. загалом до автопробігу приєднались майже сотня машин. Колона почала свій рух від супермаркету в центрі міста. Не й посольство Росії в Канаді ми приїхали біля російського посольства. Всі кожна машина, яка проїжджала там, відкривали вікна, вмикали на весь голос гімн України із серцями повними і сили, ми проїжджали. Це потрібно було бачити. Це дійсно було дуже так, особливо до автопробігу. Доєдналися не тільки українці, а й канадці. Дехто приїжджав навіть з домашніми тваринами. Це були і новоприбулі українці в Канаді і українці, які тут давно живуть. Нас дуже здивувало, що були різні нації, були канадійці і були інші національності, абсолютно різні, які я також телефонувала і говорила. Ну приходьте, будь ласка, на точку збору. Ірина Кочкіна приїхала до Канади кілька тижнів. Жнів тому вона тільки облаштовується на новому місці, проте раду приєдналась до автопробігу. Жінка-фотографка, тож на подію взяла із собою фотоапарат. Кожен відчував свою співпрацю. Чого мені захотілося дуже на це? Тому що я дивлюся, як ем, люди підписуються, кажуть, кожен щось робить, і мені захотілося теж бути ну, співучасником да цієї класної організації. Що мені сподобалось, що енергетика така була це була колона сили, але не тільки чоловік. І жіночі, тому що дівчата плили косички, вдягали вишиванку, несли ці букети з колосками, прапори. Маленькі дітки були, собаки були на цьому автопробігі. Та сучасників було стільки багато. І атмосфера була дуже спокійна і дружна. Завершився автопробіг за 50 кілометрів від Отави у невеличкому містечку Карлтон Плейс, графство Ланарк на великому українському фестивалі. Хто не міг змоги добратися. Немає автомобіля, немає коштів, не знає, як добратися назад. виникла така ідея. Е, Зібрати цих людей і посадити в автомобілі, щоб дії могли їх довести і назад повернути назад в Отаву. І це теж ця також ідея зіграла свою роль. Український фестиваль у Карлтон Плейсі відбувся вже вдруге. На один день містечко перетворилось на місце сили та духу українців. Головний девіз був, щоб всі були нагодовані і щоб всім було смачно. Тому десь приблизно так воно і вийшло. Так, її було безліч інших локацій. Вони не були такі об'ємні. А ще одна об'ємна локація це був концерт. У нас на фестивалі було 16 різних напрямків активності. Різноманітні майстер-класи для дітей та дорослих. Українська їжа, наші пісні, крім того, багато українських хендмейд-майстринь. Тож знайти собі щось до душі міг кожен виставка художників українських і нараси з української історії, і представлення українських винаходів в відомих і представлення відомих українців і представлення відомих. Скажімо так, іноземців, але які мають українське коріння. Основна мета і автопробігу і фестивалю об'єднати українців у Канаді, і це в організаторів вийшло на всі сто. Перед входом стояв автомобіль з нашим прапором на капоті. На ньому кожен міг написати місто, в якому проживав в Україні та за яким сумує. А всі зібрані на фестивалі кошти організатори передали благодійному фонду, що повертає незаконно вивезених українських дітей з Росії.